Задуха риби у Пслі під Сумами. Сумчанин виклав відео на своїй сторінці у Facebook і звернувся до Держекоінспекції. Фахівці лабораторії з'ясували, що на місці загибелі риби у воді майже не залишилося кисню. Більше в нашому сюжеті.
Річка Псел нижче за течією від селища Низи Сумського району. Біля берега мертвий окунь, йорж, бачимо рештки рака. Представники лабораторії Держекоінспекції беруть проби поверхневої води. Виїхали сюди за скаргою сумчанина. За допомогою газоаналізатора вимірюють вміст розчинного кисню. Прилад показує два міліграма на дециметр кубічний. Другу пробу працівники лабораторії взяли метрів триста нижче за течією. Цього разу показник ще менший. Температура води плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм.
В першій пробі була зафіксована цифра два і чотири міліграма на дециметр кубічний розчиненого кисню. При, на жаль, нормі для водойм рибогосподарського користування шість. Тобто ми зафіксували, що уже вміст розчиненого кисню в першій нами відібраній пробі в три рази менше, ніж допустима норма. Від'їхали трішки далі вниз за течією, відібрали, показав прилад нуль цілих дев'ять десятих міліграм на дециметр кубічний. Тобто можна навіть констатувати факт, що кисень відсутній в даному розрізі річки.
На гладі води розходяться кола, риба піднялася на поверхню і хапає повітря. Мальок плаває у товщі води. Представники лабораторії кажуть, що причина загибелі риби в високій температурі води, яка втрачає кисень, гнитті водоростей, розмноженні планктону, а також, можливо, людській діяльності. Оксана Динник припускає, одна з ймовірних причин замору – блискавка вдарила у річку під час останньої зливи. Еколог громадської організації Віктор Пархоменко каже, якщо причиною стала блискавка, тоді б загинуло все живе, а не тільки риба.
Враховуючи, що на фотографії багато представників окуневих, а ці представники є найбільш вразливими до низького вмісту кисню в воді, то це вказує, що це можливо і техногенна катастрофа, або природні явища. Серед всіх можливих причин можна виділити побутові викиди, закінчуючи отрутохімікатами з агроценозів, браконьєрством з використанням хімікатів, є і таке явище, посуха також могла вплинути, це вже природні явища, і надмірний розвиток рослин водних.
Це відео зі сторінки у Facebook сумчанина Віктора Кузьменка, зняте минулої неділі.
Проплыл до Пашкова от низов. По всей реке куча мертвой рыбы. Не пойму, электрики или химия какая.
Представники Держекоінспекції узяли проби води і на вміст отруйних речовин. Результати аналізу будуть відомі в понеділок. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, на початку місяця в Білопіллі спостерігався масовий замор риби в річках Вир, Крига та Сейм. Лабораторія обласного офісу водних ресурсів тоді виявила забруднення органічними речовинами. Держекоінспекція звинуватила в цьому місцеву агрофірму, але до відповідальності нікого не притягли через відсутність факту розорювання прибережних земель.